Ну, розумієш, людське і акторське нерозривно поєднані. І ти не можеш, якби, ти не можеш лишити в зоні так званого акторського, бо воно буде мертве. Це щось ми робимо з собою. Ну, або інакше можна сказати, театр розрізняється. Один театр, ну, торкається, якби тебе, ну, а другий театр цим не переймається. В принципі, люди ходять на роботу, отримують зарплату і зображають кроликів, там, кого, Отелло і так далі. Вони не лізуть. Це два типи театру. Я займаюся тим театром, де людина є принциповою. І актор, значить, тоді принциповий, не режисер. Для когось це трудно, і він не може цього робити, і тут що ти скажеш?